Хтось розписав ворота ненормативною лексикою. Із таким до Бердичівського районного відділу поліції днями о сьомій ранку звернулись мешканці однієї з вулиць. Незабаром фахівці підрозділу превентивної діяльності встановили двох причетних бердичівлян – молодих чоловіків, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Це місцеві жителі тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років. Вони у вчиненому зізналися. Відносно них поліцейські склали адміністративні матеріали за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення, це дрібне хуліганство. І разом з десятком заяв від потерпілих дані адміністративні матеріали скерували до суду для прийняття рішення відповідно до чинного законодавства.
Відповідно до чинного законодавства, за хуліганські вчинки передбачено покарання.
Дрібне хуліганство карається або штрафом, або громадськими роботами чи виправними роботами.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.